Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Дмитра Арнаута з дружиною Олею. Із книги «Соло надірваних струн». Том третій. Луганщина. З книги пам'яті. В далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в селищі Краскіно Хасанського району Приморського краю в сім'ї військовослужбовця народилися близнята Дмитро та Олексій. Згодом певний час родина жила в Німеччині, а звідти батька дітей перевели служити до Луганська. Хлопчики там зростали і навчалися до восьмого класу. Закінчивши школу, вступили до Суворовського військового училища, нині військовий ліцей імені Івана Богуна, успішно закінчивши його в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Саме після випуску з училища життєві стежини братів розійшлися. Олексій вступив до Ростовського військового інституту, а брат Дмитро продовжив службу в Одесі у прикордонному загоні. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив Центр професійної підготовки при Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. У дві тисячі першому році закінчив Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. Осінь – найзагадковіша пора року. Вона підкрадається так тихо, непомітно. Один подих вітру і легка прохолода вже торкає тебе за плечі. Це починається ще з серпня, а вже у вересні все довкола стає по-справжньому чарівним. Природа розмальовує ліси та парки в усі барви райдуги, розсипає багрянець на високі дуби та маленькі кущики, огортає позолотою тремкі гілочки осик, а зранку встеляє землю сріблястими росами. Осінь – це справжня казка. Багато хто вважає осінь порою суму та роздумів. Але примхлива пані доля може зробити так, що золотава осінь зуміє стати навіть більш романтичною, ніж весна. У невеличкій кав'ярні, розташованій під розкішним гіллям золотистих дерев, Оля з подругою Юлею та знайомим Сашком зустрілися після роботи, щоб за філіжанкою кави поспілкуватися.
Щодня робота та робота, а часу на спілкування зовсім немає. Вмостившись за столиком, друзі про щось навперебій розмовляли, очікуючи офіціанта. Коли почули позаду себе скрип. Двері відчинилися, і до закладу увійшов ще один відвідувач. Придбавши біля ляди цигарки, хлопець озирнувся, на мить зупинився і швидким кроком рушив до їхнього столика. «Привіт, друже!» – привітався. «Скільки літ?» «О, привіт, привіт, Дімчику! Як справи?» – зрадів Сашко, побачивши хлопця. «Ти куди і звідки?» «Я з дому. По цигарки забіг. А ти, бачу, не сумуєш?» – жартома запитав хлопець у Сашка. «Сідай до нас», – звільняючи стілець, запросив Сашко товариша. «Це Оля, а це Юля. А цей таємний незнайомець мій хороший друг Діма. Дмитро. Дуже приємно. Дмитро». Ще раз озвучив власне ім'я, простягуючи руку кожній з дівчат. «Що вам замовити?» Доки Юля замовляла ще одну каву, а Сашко другий келих пива, Оля мовчала. Так сталося, що Дмитро сів навпроти неї, і вона, щоб не зустрітися з хлопцем поглядом, просто опустила очі. «А ви, красуне, чого бажаєте?» – ще раз запитав Дмитро. «Мені тоді також кави», – зашарівшись, відповіла дівчина. Отримавши замовлення, товариство зав'язало приємну бесіду. Дмитро виявився дуже веселим молодиком. Цілий вечір розповідав кумедні історії. Анекдоти були один смішніший від іншого. Дівчатам уже був час повертатися додому, але водночас не хотілося виходити з закладу. Оля інколи зустрічалася поглядом з Дмитром і зауважувала, що він не зводив з неї очей, наче й говорив з усіма, але дивився тільки на неї. Оля раз у раз поглядала на годинник. Стрілки на циферблаті летіли одна навздогін іншій, з кожним обертом наближаючи пізній вечір. Хоч як не хотілося дівчатам іти геть, як не стримували парубки своїми жартами, але час таки був пізнім, а зранку до праці. Вийшли за двері закладу всі разом. Вітерець легкою прохолодою пройшовся по волоссю красунь, розвіваючи його навсібіч.
Тихо тріпотіло багряне листя на деревах. У чистому небі миготіли яскраві зорі. Повний місяць світив так ясно, наче б хтось з ліхтарем ішов услід за ними, освітлюючи дорогу. «Може, вас провести?» – запропонував Сашко. «Ні, ми пройдемося. Про своє потеревенимо, про дівоче», – відповіла Юля. «Ну що ж, на добраніч», – попрощалася Оля першою. «Доброї ночі, хлопці», – додала і Юля. «Щасливо, дівчата», – відповіли хлопці майже разом, розійшовшись у різнобіч. Ранок наступного дня був звичним. Ковток кави на бігу, куртка і сумка на плече та похапцем до роботи. В крамниці з самого ранку було вже людно. Люди, мов мурахи, метушилися сюди-туди, вибираючи потрібні їм товари. Оля спостерігала за покупцями, а сама думала про щось своє, наче в іншому світі була. На гадку спадав учорашній знайомий. Його погляд бовванів у дівчини перед очима. Його голосний сміх відбивався десь у глибинах серця. А ближче до полудня хлопець і сам навідався до дівчини на місце роботи. Одягнений у парадну військову форму з букетом квітів у руках. Дмитро з'явився в дверях крамниці і попрямував до Олі. Вона, побачивши, затамувала подих, не розуміла, що саме відбувається, а він, не зволікаючи, без зайвих слів пішов у наступ. «Ти вийдеш за мене?» Став на коліно, не соромлячись ані покупців, ані працівників закладу. «Звісно, я вийду за тебе», – відповіла Оля, затуляючи руками розпашіле від несподіванки обличчя. «Хоча для мене це досить неочікувано». «Для мене ні», – виправдовувався Дмитро перед натовпом людей, які обступили їх, утворивши коло. «Я вчора, як лишень тебе побачив, одразу зрозумів, ти моя доля». Сім'я найдорожче, що може бути в людини. Оля відчула себе сім'єю Дмитра саме тоді, коли він зробив їй пропозицію. Саме того дня почали будувати спільні плани на майбутнє. Заощаджували кошти, які планували витратити на весілля, адже це не просто церемонія. Цей день має стати найбільшим святом у житті та запам'ятатись навіки. Звісно, одні святкують весілля занадто пишно, А інші, навпаки, віддають перевагу скромності Заходу. Адже справа зовсім не в ширині обручки чи дорогій сукні нареченої, справа в іншому. Створивши сім'ю, подружжя повинно усвідомити, що міцність сім'ї базується не на багатстві, а на взаєморозумінні, довірі та повазі. Бо навіть якщо є шалена пристрасть і кохання, без поваги одне до одного бурхливі почуття швидко кудись зникають. Їхнє місце займають недовіра та ревнощі. Оля та Дмитро саме такими й будували свої стосунки, передовсім повага і довіра. Перше півріччя після весілля злетіло, мов чарівна мить. Відсвяткувати було що. Можливо, для пар, одружених по чверті століття, шість місяців подружнього життя зовсім не свято. А для Олі це було першим серйозним відрізком часу, прожитим поряд з найкрасивішим, найдобрішим, найлагіднішим чоловіком на світі. Щоб відзначити, жінка накрила святковий стіл, приготувала найулюбленіші страви чоловіка, запалила свічки. А в самому центрі поклала яскраву синьо-рожеву коробку з тортом. Здогадається чи ні? Думала, усміхаючись в передчутті несподіванки, приготованої чоловікові. Двері тихенько розчинилися. З роботи повернувся Дмитро. Він був такий веселий, усміхався. Здавалося, що своєю усмішкою він освітив кімнату. Оля, як любляча дружина, посадила чоловіка до столу і почала частувати. З якої причини свято? Запитав, підморгнувши. Просто так, каже Оля, а сама відвертає обличчя, щоб не засміятись. Тобі смачно? Добавки? Дуже смачно, каже Діма, погладжуючи себе по животі. Ти так мене нагодувала, а ще десерт, бачу, є. Я вже не годен його їсти. Їсти не обов'язково. А мені шматочок відрізати можеш? Звісно, кохана. Для тебе що завгодно. Дмитро тягнеться рукою до синьо-рожевої коробки, піднімає кришку і завмирає. Замість солодкого десерту він бачить зовсім крихітні туфельки, вив'язані гачком і скріплені між собою золотою ниткою. Одна синя, інша рожева. Чоловік дивиться на них, а тим часом на очі напливає сльоза і скрапує на білу сорочку. Я стану батьком? Це правда, любове моя? Ставши на коліно, торкається вустами живота жінки. У нас буде двійня? Ні, у нас буде дитина. Обіймає Оля Дмитра за голову і тулить до себе. Просто я ще не знаю, хлопчик то чи дівчинка, тому якось так. Хто б не народився, це буде наша з тобою дитина, наша радість і наше продовження. Вікторія народилася в дві тисячі другому році. Дівчинка була татусевою копією. Дмитро, вдивляючись у риси дитини, бачив своє відображення, чорні очі, чорне, як смола, волосся. З кожним днем, з кожним місяцем дівчинка все більше ставала схожою на татуся навіть поведінкою. Так само жестикулювала, ходила, розмовляла, так само дивилася і усміхалася, цілковито обеззброюючи Дмитра. Змалку батьки віддали дівчинку на заняття художньою гімнастикою. Їй подобалось займатися. А коли почала досягати успіху, підтвердженого нагородами, татусь літав на крилах від щастя і гордості за доню. Дві тисячі десятому у Вікусі народилася сестричка Христинка. Маленька радість перетворила оселю Арнаутів на гомінкий вулик. Новонароджена, бавлячись, агукала в своєму ліжечку, а Вікуся співала сестричці колискових. Була справжньою помічницею матусі. З радістю гралася з сестричкою, коли Олі потрібно було відлучитися. Дмитро не міг натішитись дівчатками, він їм небо прихилив би, якби попросили. Але дівчатка прихиляти неба не просили, натомість просили погратися з ними, побудувати піщані замки, кататися з гірки на санчатах, ліпити сніговиків і гуляти в парку до пізньої ночі. Той час Оля могла використати для себе, відвідати перукарню чи приготувати чогось смачненького для родини, адже після прогулянки на свіжому повітрі ще й який апетит буває. У-у-у, ми голодні, мов звірі! Розбудивши тишу голосним сміхом, увійшов у двері Дмитро. Мамо, вовчице, а чи приготувала ти нам вечерю? У-у-у, У, де наша вечеря? Тягнули діти за татусем, заливаючись сміхом. Швиденько мийте руки і до столу, вовченята, закликала Оля. Знали б ви, що я вам приготувала. Ням-ням. Після смачної вечері дівчатка одна поперед одної розповідали матусі, якого ж великого сніговика зліпив їм татусь. Ті спогади закарбувалися в пам'яті дівчаток назавжди. Оля й сама часто згадувала той щасливий вечір, особливо тоді, коли в Луганську вже з'явилися перші блокпости. Дмитро тоді рідко бував удома. Військовим було небезпечно їздити, їх ловили і забирали в полон бойовики. Тому більшість вечорів жінки були самотніми. Дівчатка тихо спали у своїх ліжечках, а Оля, думаючи про Дмитра, не могла стулити очей. Де він? Що з ним? Чи живий? Молитва не сходила з вуст жінки, а в Луганську з кожним днем ставало все небезпечніше. «Вам потрібно виїхати на якийсь час», – наполягав Дмитро. «Це вже не просто конфлікт, це розпочалася війна». «Невже настільки все серйозно?» – не вірила Оля словам чоловіка. Себто вона, знаючи реальну ситуацію, наче відмовлялася вірити почутому, бо й припустити не могла, що війна, про яку читала тільки в книгах та бачила по телевізору, вже увійшла в її рідне мирне місто. Ситуація серйозніша, ніж ми думаємо, схиливши голову, тихо вимовив Дмитро. У голосі чоловіка відчувалося хвилювання, страх за рідних і якась невимовна туга перед розлукою з дітьми, адже від самого народження він ніколи з ними надовго не розлучався. Завтра діти з тітонькою, сестрою Дмитра, від'їжджають до родини. Невдовзі мати Олі поїде з дітьми до моря. Головне для дітей – пережити важкі часи в мирній частині України до того часу, доки не стихнуть постріли. А вони вже лунали. День у день АТО все більше перетворювалося на війну, хоча й ніким не визнану, хіба що самими захисниками. Оля невдовзі поїхала до дітей, а Дмитро залишився нести службу на кордоні.
Щодня жінка телефонувала чоловікові, чула постріли і серце стискалося, бо якби знала, що йому загрожує небезпека, летіла б до нього і затулила б його серце своїм. Дмитрику, коханий, скажи мені правду, то у вас стріляють? Благаючи, плакала в слухавку. Зовсім ні, кохана, не хвилюйся, то далеко від нас, кілометрів за двадцять п'ять. У нас тихо, струшуючи з себе шматки ґрунту, що підняла вибухом граната, відповідав дружині Дмитро. Ми просто патрулюємо кордон. Мені тебе так бракує, і дітям теж, шепотіла Оля. І мені вас бракує. Ти хоча б поряд із дітьми, а я так сильно сумую за вами. Витримав паузу Дмитро. Завтра я буду в Луганську, по автівку поїду. Як матиму час, заскочу додому. Я б також хотіла додому, щоб так само, як до війни, щоб усі разом. Вір, що так і буде, мила. Ми переможемо, запевняв Дмитро впевненим голосом. Ще трохи, і ми знову житимемо, як раніше, в нашому родинному гніздечку, я, ти і діти. А зараз мушу прощатися. Бережи себе, крізь сльози прошепотіла на прощання Оля. двадцять п'ятого липня Дмитро поїхав до Луганська. Поїздка закінчилася полоном. Бойовики налетіли, мов яструби, скрутивши чоловікові руки, відвезли в споруду ес бе у. Три довгі тижні продовжувалися тортури Дмитра в застінках штабу бойовиків. Оля не знаходила собі місця від новини, яку передали їй побратими чоловіка. За двадцять один день волосся жінки пересипалося сріблом сивини. Що робити? І як вирвати коханого з лап терористів? Єдине, чим могла допомогти, була молитва. Дмитро все ж зумів вирватися і втекти. Не йди більше. Я благаю тебе заради дітей, не йди, ледь не на колінах просила Оля. Я не можу. Там мої побратими ризикують життям, а я буду вдома сидіти. Їм потрібна моя допомога. Красній Талівці вже неспокійно. Обстріляли ка пе пе. Він уже зачинений. Що далі буде, не знаю. А що нам з дітьми робити? Поки що залишайтесь у Сєвєродонецьку, а там побачимо по ситуації. Квартира нормальна, хоч і винаймана, але жити можна. А я завтра їхатиму.
Ніч перед від'їздом обоє провели в мовчанні. Не було слів, були сльози і тривога. Дмитро тривожився за сім'ю, а Оля за чоловіка. Зранку, витерши сльози, жінка випровадила Дмитра на залізницю, звідки напрямок до станції «Війна». Дмитро був надто відповідальним. Знав, що дружина дуже хвилюється, тому телефонував щодня, щоб дати про себе звістку і запевнити, що в них надійні бліндажі і він у повній безпеці. двадцять п'ятого серпня о п'ятнадцятій нуль нуль вони розмовляли останнє. Зазвичай Дмитро телефонував щовечора, але цього разу телефон його мовчав. Оля провела цілий вечір у роздумах, тривожилася, але не насмілювалася потурбувати чоловіка, а що як він на завданні. О двадцять першій телефоні Олі зазвучала Дмитрова мелодія. Жінка кинулась до телефону, наче цілу вічність не чула від чоловіка дзвінка. «Алло, пані Ольга?» – запитував незнайомий голос. «Так, то я», – обережно відповіла, відганяючи від себе тисячу поганих думок. Але передчуття жінку не підвело. Її чоловік загинув. Як описати той страх, коли поруч просто розлітається на шматки світ? Як описати пекельний вогонь, котрий обпікає все тіло? Як описати арктичний холод, який міліметр за міліметром заморожує серце, перетворюючи його на глибу криги? Як описати біль жінки, в якої живцем дістають душу? Як виплеснути всі ці відчуття разом на дітей, сповістивши їм, що їх любого татуся більше немає? Яку силу треба мати, аби просто пережити таку велику втрату? Оля сама не знає, як їй вдалося пережити той непосильний для людини біль втрати. Чотирнадцятирічна донечка Вікторія підтримувала матусю, хоча й сама ридала ночами, стискаючи в зубах краєчок подушки. Біль душив. Ні, повернути вже нічого не можна, ні змінити.
Христиночці так і не сказали про смерть батька. Вона ще була надто маленькою, щоб зрозуміти. А якби й зрозуміла, то звістка травмувала б дитину і наслідки могли б бути невтішними. Нехай краще в пам'яті дівчинки татусь залишається живим і усміхненим, таким, як тоді, коли ліпили сніговика. В Сєвєродонецьку ми прожили два роки, потім переїхали на Київщину, згадує пані Оля. Тут вже були організації, які надавали психологічну, а також матеріальну допомогу родинам загиблих. Дуже допомагали волонтери. Держава забезпечила нас житлом. Діти вже рідше згадують Луганськ. Тут у нас нові друзі, нове життя, тільки без нашого татуся. Ми дуже часто ходимо до стіни пам'яті, дивимось загиблим у вічі і знаємо, що наш татусь згори бачить нас і охороняє.